Проштовхнув м'яч у напрямку Підгайного. Там відчайдушна боротьба за м'яч. І PRIME продовжує атаку правим флангом. Каминін на дальню, а там нікого немає. Сухін. Сухін. Струк. Але бракує якогось конструктиву в атаці. Прокопенко тим часом зіграв на партнера. Прострільна передача на дальню стійку. Болбот! Болбот! М'яч таки у воротах опиняється. Антон Струк міг врятувати свою команду. Отож, скидка під удар. Ось така комбінація між Болботом та Аксьоновим. А зараз Струк класно зіграв на випередження. 3 в 1 вихід. І все-таки вдається забити. От здалося, що Струк явно перетягнув ковдру на себе. Ну і зараз часу вже не залишається до перерви. Так, завершується перша половина. На цьому стартова 20-хвилинка дійсно добігає кінця. Рахунок 2-1 на користь Market Master. Але у колективу Максима Каплунова ще вдосталь часу, аби виправити ситуацію. Болбот віддає передачу на партнера, а Борисков прошиває голкіпера. А вдається заробити право на кутовий помаранчево-чорним. Ще один удар і знову блискуча реакція від Нурдіна Швейкі. Триває позиційна атака від Market Master. Аксьонов. Неточний пас на Болбота. Каминін перехопив. Каминін знаходить Струка. Вихід віч-на-віч Шаповалов. Штрафний виконує Сухін. Сухін пробиває на місці Шаповалов. І все-таки вільний удар на користь Маркетмастера, який вже розіграли помаранчево-чорні. Каминін ледь за комірець не отримав. Поперечина врятувала Каминіна, який функцію голкіпера виконує, але все-таки Харченко забиває.
Так, все-таки час вичерпано у другому таймі, і Market Master у підсумку перемагає свого суперника з рахунком 4-1. Ось такий результат у фінальному матчі. На першому етапі змагань у дивізіоні Голд для помаранчево-чорних PRIME ще зіграє поєдинок проти Борис Студіо.